Відео розкажу про накладки на арки. Що таке накладки на арки? Обвіси, накладки на арки. Накладки на арки — це пластикові такі вставочки, які ставляться над крилом автомобіля. Вони бувають, якщо це для джипів, вони от йдуть такі великі, масивні, вони, ну, прямо таке колесо розширяють. Ну, тут, в принципі, видно, які об'єми і так далі. Бувають більш маленькі. Зараз покажу. По виробнику Д Д У вони маленькі йдуть. Це от такі накладочки, які просто захищають, скажімо так, від корозії, від ударів. От, от такий от спосіб. Вони просто ставляться на клей. Це з маленьких. Наступні бувають з нержавіючої сталі, металеві. Виробник Max Chrome, це Польща. От такого плану, в принципі, вони йдуть. Там спеціальне кріплення, так вони виглядають. От це йдуть накладочки на арки. В основному всі клеються, тільки з металічними йде спеціальне кріплення в комплекті. Вибір дуже широкий, є на всі марки авто. Можете передивитися, вивчити асортимент. Продаються вони топово, дуже-дуже гарно. Це одна з топових позицій наших. У нас є великий, абсолютно величезний асортимент. Шукати можна як тут, так і коли у вас запит роздрібний, можна шукати через верхню частину сайту. Візьмемо Mercedes Vito, обвіси, вкладки на арки. Все вони є. Пластику, як я казав, нержавійка. Ну, універсальні це, це таке, це для всіх автомобілів в такому плані. В принципі, по аркам все. Коротко, ясно, зрозуміло, чітко.